Вітаю, українці. Ідіть нахуй, москвороті. Хто може прочитати, собі перекладіть. А ви слухайте далі. Мудачйо, це вонюче, що пише мені у TikTok, щоб я вертався в Україну, щоб я захищав Україну, українську мову на передовій. Слухай сюди, патріот вонючий. А як там прокурорчик, яке весілля забабахав? М? На пижжені бабки. Він на передовій з пацанами? А як там це мудачйо, суддя, який збив? На війні з пацанами? А де ці людішки, ті прокурори, це вся піздабратія, яка працює на державу, прийшло на це весілля. Мільйони поїсти тортик за сто тисяч. Вже на передовій? То я маю це мудачйо все захищати, так? То ти мене тянеш на передову. А вони в Україні, сука, жирують. То хуйові ті всі люди, то всі, хай вони там собі відпочивають, хай вони там косять бабло, хай вони дальше піздять, а ти кажеш до мене, щоб я повертався в Україну. Яку Україну повертався? В цю країну, де корупція, де крадуть гроші держслужбовці. А ти уявляєш собі, що там у Верховній Раді твориться, які депутатики мають баблішки? Ви спочатку цю всю гниль, яка сидить у держслужбі, відправте їх туди. Хай вони захищають своє напіжджене. А ти мені пишеш повертайся, блядь. Та я в житті не повернуся в таку гнилу корумповану державу. Спочатку їх відправ, а потім позвони до мене і скажи, вони на передовій, можеш приєднуватись. Тоді я приєднаюсь. А так що, закрий свій вонючий писочок і не пиши мені оту хуйню у TikTok. І не забувай, в якій ти країні живеш і ще якою мовою спілкуєшся. Це твоя країна.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.